Всім привіт! Ось я направляюсь в даний момент в свою чергову подорож, а це саме, а саме на море. Зараз проїжджаю степову частину, ну якби поля тут. Їду на, на Голованівськ. Тут дорога хороша, машин немає. І класно. На годиннику вісім сорок п'ять. І рухаюсь далі. Правильно. І бережіть ліс від вогню. Оце тут річка Синюха впадає в Південний Буг. Місто Первомайськ. Оце зупинився, тут така криничка. Кит.
Правда, нема відра, водички не нап'юсь. Прикольно, прикольно зроблено. Короче, заночував я сьогодні біля села Мигія на березі Південний Буг. Тут недалеко розташований кар'єр радоновий і рафтингова зона. Мені сказали, що там платне місце для палатки, але я якось там спустився і нормально заночував на березі Південного Бугу. Не купався я в озері. Через те, що багато каменів, там нема де палатку поставити. От. І сьогодні два рибака прийшло прям під, під, під моєю палаткою. Балакалися, я вже й не спав. Рано встав та й по... зібрався та й поїхав. Один, один з рибаків каже, що нема чого там купатися в тому озері, тому що це був гранітний кар'єр, його затопили, бо пішла вивільня... вивільнятися радіація. От, і його зали... покинули той, те, той кар'єр. А так як набрався він водою, то зробили з нього як рекреаційну якусь е, зону. Так що сьогодні їду далі в сторону Миколаєва. Так, ну ось це озеро Радонове. І тут можна спускатися.
Ось я зупинився вже. Друга ніч у мене тут. Це сосновий ліс. Сосновий ліс біля Нової Одеси. Та й тільки що повечеряв. Ось. Мені дуже подобається сосновий ліс. Тим, що, тим, що він е, більше багато місця. Е, на відміну від листяного, немає кущів, немає бур'янів і немає мурах. <laughs> Так, оце тут починаються Олешківські піски. А пустеля десь отам. Десь отам. Завтра я планую туди поїхати. Зайти в пустелю. Коротше, я тільки що їхав. І незвичайну знахідку я знайшов. Оце перед селом Козачі Лагері я знадибав огірочки. Всі я, звісно, не заберу. Ну, пару штучок візьму з собою до вечері.
Став на ночівлю біля стариці Дніпра. Тут недалечко, ось рядом річечка. За тридцять кілометрів до Нової Каховки. Річечка. Я в ній вже сьогодні купався. Село називається... Ой, як же ж воно називається? Кри... Кринки, Кринки, Кринки. Класно переночував сьогодні. Прохладно було вночі. А й зовсім не жарко. Оце я заїхав в Нову Каховку, і мені тут провели класну екскурсію.
А це Північно-Кримський канал. Наповнений.